У Криворізькому осередку допомоги внутрішньо переміщеним особам «Егіда-центр» – приємна подія. Тут зустрічають важливого гостя – Девід Піге, француз, який представляє не тільки Український фонд міжнародних волонтерів «FUVI», а й сектор добровольчого українського корпусу.
FUVI was created at the very beginning of the invasion of Russians.
FUVI був створений на початку російського вторгнення у Парижі. Його заснували українці, більшість з яких жінки, ті, що проживають у Франції.
Uh, it was created in Paris uh, with a few Ukrainians, especially Ukrainian ladies uh, who are in France, and a few French people.
Члени фонду – це колишні військові, юристи, проєктні інженери. Моя дружина – частина цього проєкту. Вона родом зі Львова.
We are uh, ex-military, we are lawyers, we are project engineers.
У нас є президент, який поки що невідомий українцям, але французи добре знають вже трьох українців – президента Зеленського, мадам Зеленську та Аллу Поеді, міжнародного консультанта на французькому телебаченні, яка налаштована проти Росії, одну з наших основних лідерів.
Uh, my wife is part of this project. She's from Lviv and she's responsible for the construction of Lviv Airport. And we have uh, an honorary president. As you can understand, I am also member of Pravy Sektor, Dobrovolchi Ukrainsky Korpus, because uh, through my work with O B S E, I had in a very neutral uh, position uh, the opportunity to meet and to talk to everybody.
Також я член правого сектору добровольчого українського корпусу, тому що завдяки моїй роботі в О Б С Є я мав можливості зустрічатися та спілкуватися з різними людьми, зокрема з правого сектору. Тоді я зрозумів, що ці люди дуже потрібні для України.
Для української та французької сторін це вже не перший досвід співпраці, але зустрітися особисто випала нагода тільки зараз.
FUVI. Это Центр помощи Украине международных волонтеров. И один из засновников этой организации сегодня у нас в гостях. Мы, значит, вышли друг с другом, подружились организациями, и уже был первый транш. Это было генераторы, одежда, спецодежда для наших э, пожарных, э, спецодежда для скорой помощи. Вот. И Кривой Рог оказался очень хорошим, надежным партнером.
Ми привезли до України сто тридцять генераторів у грудні дві тисячі двадцять другого року та близько дев'ятнадцяти тонн, а може більше, гуманітарної допомоги для біженців та інших громадян України.
We brought to Ukraine one hundred thirty generators in December, and uh, also something like nineteen tons of supplies for refugees and Ukrainians. Ukrainians.
Під час зустрічі Девід Піге познайомився з представниками громадської організації «Егіда-центр», з представниками міської влади Кривого Рогу, оцінив масштаби допомоги, яку місто надає внутрішньо переміщеним особам.
Ми дуже вдячні нашим французьким колегам за ту допомогу, яку вони нам оказують. Нарешті сам Девід приїхав у місто поспілкуватися, поспілкуватися з, з нами, побачити. Ми зараз будемо обговорювати плани на майбутнє нашої співпраці, щоб посилити її і ще покращити відносини між і особисто, і нашими організаціями.
Девід каже, допомога Україні – справа важлива для його країни, для інших держав і для нього особисто.
The world has to wake up and to understand what Russia is.
Світ повинен прокинутися та зрозуміти, що насправді є Росія. Без президента Зеленського світ цього би не дізнався.
Without President Zelensky, the world would not know, because President Zelensky is the only man that stands, along with all Ukrainians.
Він став єдиною людиною, яка чинила опір разом зі своїм народом. Українці – це приклад всьому світові, тому ми повинні прокинутися та продовжувати підтримувати Україну до того часу, поки останній росіянин не покине українські території.
Ukrainians are an example for the entire world, and we have to wake up following and supporting Ukraine.
Наразі організації «Егіда-центр» та «FUVI» планують проведення наступного траншу допомоги. Дар'я Юськова, Максим Пономарьов. Цей день.